Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, вітаємо вас на цій молитві, прямій трансляції. Ми єднаємось з всіма тими паломниками, які прибули до містечка Люрд, до гроти, де об'явилася Матір Божа дівчинці Бернадетті. І, власне, ми з довірою прибігаємо завжди до нашої Матері, нашої Небесної Цариці. Чи маємо про що молитися? Так, та ми ж кожного дня молимось. Так, але потрібно тривати в молитві. Тривати в молитві за те, що, так розмовляючи з парафіянами, з людьми, знайомими, скільки є ненависті зараз через цю війну в нашому народі, скільки є озлоблення, скільки є цієї закаменілості. Молимося за нас самих, за навернення України, молимося за навернення наших ворогів, молимося за наших захисників, тому що так насправді не як тільки перестанемо молитися, неможливо знати, що може бути. Тому ця молитва нехай тримає, нехай оберігає наших всіх захисників, людей доброї волі, ті, які співпрацюють, підтримують, допомагають нашій країні. Молимось за сильних цього світу. І нехай Господь дійсно вислухає наші молитви.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN.
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті. Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the sorrowful mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
Have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary
І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
and hope to those in trouble.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
crucified, he descended into hell. From the dead, he ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for his intentions.
Молімося в інтенціях Святішого Отця Папи Лева і за Святу Католицьку Церкву.
Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
The First sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
From the Gospel according to St. Matthew. Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Молимось за потрібні ласки для Іванни, Галини, Лідії, за здоров'я та Божу опіку для сина Андрія,
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
за працівників, волонтерів, священиків, богопосвячених осіб католицького телебачення, Віковічного Слова, Радіо Марія, КМЦ, за мир і спокій в Україні, в цілому світі, за здоров'я, Божу опіку для Олі й родини, за потрібні ласки для Івани, Галини, Лідії, за здоров'я і Божу опіку для Чорна Галі,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your agony, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
дітей родини.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, who conceived without sin,
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга скорботна таємниця
From the Gospel according to St.
– бичування Ісуса.
John. Then Pilate took Jesus and
Помолимось за воїнів Михайла, Віталія, Віталія Владислава, Олександра.
the soldiers plaited a crown of thorns and put it on his head
Помолимось за здоров'я і Божу опіку для
robe. They came up to him saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands.
успішне навчання, посильну роботу, житло з чесним, достойними парубками в кімнаті, щирими друзями, щасливу життєву дорогу для Станіслава,
O Lord, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of the
за Господню ласку, опіку, милість, здоров'я важкохворого Сархана і Бориса.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit now in Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit now in Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit now in Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst Women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Shall be world without end. Amen. O Mary, conceived without sin, and
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, the crowning with the thorns.
Третя скорботна таємниця – вінчання Ісуса терновим вінком.
The soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him, and they stripped him,
Помолимо за намірення Марти, за воїнів, які захищають нашу країну, за всіх поранених, за здоров'я, опіку Божу Мар'яна, Олександра, Любомира, Василя, Марії, Оксани, Анни, Ірини, Мілани, Ольги, Катерини,
a robe upon him, putting a crown of thorns, on his head, in his right before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews.
за померлих з легіонерів Легіону Марії всього світу, за померлих рідних з родини Чайковських, Нізелік, Городових, Філончук, Добріна, Бартенкових, за душі терплячих чистилищі, за дар вічного життя,
Of your crowning with the thorns, you to the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
за зниклих безвісті, за здоров'я та Божу благодать в родині Марти, за її дітей і онуків.
Kingdom come, thy will be done,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin, pray for us.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross. From the Gospel according to St.
Четверта скорботна таємниця – хресна дорога Ісуса.
Mark. And they compelled a passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and the Jews, to carry his cross.
Помолимось. Мати Божа, під Твою материнську опіку віддаємо Галену, Марію, Ніну, Ольгу, Маріку, Петра, Віталіка, Владія, Віктора, Василя, Вілія, їхні родини.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull. O Lord,
За прощення гріхів, за Боже благословення Миколи, Назарія, Тетяни, Олі, Олега, Миколи, Катерини, в наміренні Катерини.
and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
Мати Божа з Люрд, молись за нашу Україну, святу Бернадету, молись за Збройні Сили України, за весь народ України.
Who art in heaven, hallowed be thy name.
Про дар Святого Духа для дітей, онуків рідних.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin,
А Марія без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion. From the Gospel according to Saint Luke.
П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса.
When they came to the place of the skull, there they crucified him and the criminals, one on the right and one on the left.
Помолимось за Божу поміч родині Сергія і Христини,
But Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do.
за всіх, хто віддає своє дорогоцінне життя за свободу і незалежність України, за померлу сестру Брюханову Наталю 40 років по смерті, вічний спочинок даруй їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить.
For Lord, we offer you this mystery, a place of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
За намірення Лілії, за померлих батьків Валентина Аполінарія, за всіх померлих з родини, всіх загиблих захисників, всіх жертв війни.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
You among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Let us pray. Lord, fill our hearts with your love, and as you revealed it to us by an angel, the coming of your Son as man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Господь з вами.
Hail, Holy Queen.
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
To thee children of Eve, to thee
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
mourning and valley of tears. Most
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
show unto us the blessed Jesus.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сердечно дякуємо вам за те, що ви єднаєтесь з нами в молитві, а ми молимось за вас. Нехай Господь вам всім винагородить, вислухає всі ваші прохання, а в особливий спосіб Господь нехай дасть нам дар миру. Нехай Небесна Цариця візьме під опіку всіх наших захисників. До наступних зустрічей із Богом.